Запускаємо з вами нашу програму FreeCAD. І сьогодні я вам покажу ще одну операцію. Спочатку ми робимо будь-яку деталь. Зараз я створю якийсь ескіз, який придумаю без розмірів. От давайте з прямокутничків його зробимо. Так, один прямокутничок, другий прямокутничок, третій прямокутничок. Може і хватить. Тепер пообрізаємо лишнє, щоб у нас був контур суцільний і гарний. Лишнє обрізали. Так, вернути назад треба. Так, обрізаємо все лишнє. Ось якийсь такий у нас нехай буде ескіз. Завершимо редагування ескізу. І зараз ми цю деталь нашу видавимо. Так, видавимо її так поширше, щоб вона була така ширша трошки. От так буде добре. Ось ми маємо таку деталь. А тепер дивіться. Операцію видавлювання ви вже знаєте добре і її користувались часто. Наступну операцію, яку ви вже знаєте, це операція вирізу, яка дозволяє на основі ескізу зробити виріз. А сьогодні ми з вами освоїмо операцію, яка називається товщина. Вона із суцільного тіла робить порожнинне і ніби відкриває одну сторону. Будь-яку сторону можна відкрити. От зараз я вам це покажу. Клацаємо по грані, нажимаємо цю кнопочку і ми бачимо, що наша деталь перетворилася у таку порожнинне тіло. Тут можна задавати товщину цієї стінки. Бачите, задав три міліметри, вона стала товстіша. Можна відкрити будь-яку іншу сторону. Наприклад, давайте відкриємо цю. Ось відкрилась цю стінку, бачите? Тепер ми звідси можемо подивитися. Тобто, якщо нам треба якусь таке ж порожнинне тіло зробити, то ця операція дуже корисна. Так, роздивились, що все добре. Ну, ми поки що нажмемо скасувати і вернемось до, до нашої першої сторони.
Крім того, тут можна задавати параметри. Тут можна робити тонку стінку всередину, а можна робити і зовнішню. Зовнішню буде виглядати ось так, бачите? А тут воно трошки по-іншому працює. Подивіться, запам'ятайте. Ми будемо в основному робити всередину. Ну і тут ще можна задавати додаткові параметри, з ними ми з вами будемо знайомитися по ходу виконання роботи. Ну, а тепер цю деталь ми залишимо і будемо виконувати практичну роботу. Нам треба виконати просторову модель пластини. Як ви бачите, пластина ось така товщиною десять міліметрів, і всередині вона має оболонку, тобто одну сторону ми маємо відкрити. Тут є розміри. Ці розміри ми собі роздрукували, зберегли збоку, щоб на них поглядати, і починаємо будувати нашу пластину. Включаємо ескіз, вибираємо базову площину, починаємо з прямокутника. Прямокутник ми візьмемо за округленими кінцями, щоб зразу він був нам готовий. Задаємо розміри. І тут зразу ж можна задати і розмір заокруглення десять міліметрів. Оце у нас готова основа пластини є. Тепер ми її класнули правою кнопкою і прив'язуємо до осі симетрії. Нажимаємо контрол дві крайні точки, центральну точку і обмеження по симетрії. Тепер стоїть воно там, де треба. Чудово. Тепер беремо коло і будуємо наше коло. Коло наше має мати дев'яносто міліметрів. Набираємо. Є готове коло. Так, тепер, тепер обрізаємо лишні лінії. І залишилось нас виступи по боках зробити. Для виступів по боках ми візьмемо прямокутник за центром, щоб потім не прив'язувати його до осі симетрії. Беремо прямокутник за центром і даємо в два рази більший розмір сорок, щоб потім тільки лишнє обрізати. сорок на дванадцять. Ось чудово. І ще один такий самий прямокутничок сорок на дванадцять.
Готово. Тепер залишилось намалювати два кола. Так само беремо коло за центром і будуємо коло радіусом дванадцять. Тоді воно співпасти. Якщо все чітко, повинно співпасти. Є одне коло. І точно так само будуємо друге коло. дванадцять. Є коло, клацаємо правою кнопкою. Все. Ескіз майже готовий, залишилося обрізати лишнє. Обрізаємо всі лишні лінії, які нам не потрібні. І з цього боку так само. От ніби все. Ніби все. Можемо завершити ескіз. І ніби він гарний, але на, на всякий випадок його бажано перевірити. Виділяємо, нажимаємо перевірити ескіз і шукаємо проблемні вершини. Бачимо, що нічого не світиться, значить проблемних вершин нема. Ми можемо сміливо видавлювати нашу фігуру. Ось вона в нас видалась на десять міліметрів, так як нам потрібно. Чудова фігура, нажимаємо ОК, все. Тепер виділяємо площину, натискаємо кнопку оболонка. Робимо оболонку, оболонка робиться зразу, значить ескіз у нас абсолютно правильний. Ну і нам треба задати товщину, там по умові була товщина два міліметри. Окей. Все, наша пластина готова, чудово зроблена. Роздивляємось її, повертаємо його наліво, повертаємо її направо. Ну, давайте тепер виділимо її і надамо їй якийсь матеріал. Давайте виберемо якийсь матеріал. Що це у нас за така пластина буде? О, нехай вона буде, нехай вона буде титанова. Все, титан ми вибрали. Закриваємо. Давайте ще колір якийсь там клацаємо правою кнопку, виділяємо. Спочатку клацаємо правою і беремо випадковий колір. Ось, нехай вона буде випадкового кольору. Ось яка гарна, чудова пластина у нас вийшла. І можна зберігати нашу роботу. На цьому наша робота закінчена.